З отриманням прогнозу про ускладнення погодних умов, обумовлені пониженням температури повітря, інтенсивними опадами, хуртовинами і поривами вітру, Державною службою України з надзвичайних ситуацій було завчасно оповіщені центральні і місцеві органи виконавчої влади про можливі ускладнення. За уточненими даними, в період 7 і сьогодні 8 числа прогнозується погіршення погодних умов на більшій частині території держави. Зокрема, сьогодні складні погодні умови очікуються у більшості північних та центральних областей. Сильні снігопади, хуртовини, замети, пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Температура вночі буде сягати 5-12 градусів морозу, вдень 1-6 градусів морозу. У південних східних областях сильні опади, місцями ожеледь, налипання мокрого снігу, температура протягом доби від 4 морозу до 2 тепла. Щодо поточної ситуації протягом минулої доби. За даними Укравтодору, у зв'язку з погіршенням погодних умов вводилися обмеження руху пасажирського, вантажного, великовагового і великогабаритного транспорту на дорогах загального користування в Запорізькій, Кіровоградській, Одеській і Дніпропетровській областях. За інформацією Міненерговугілля, через налипання мокрого снігу і спрацювання систем автоматики сталося знеструмлення 135 населених пунктів в Донецькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Одеській, Херсонській, Черкаській областях. На цей час відновлення електропостачання у 18 населених пунктах, продовжуються роботи щодо відновлення електропостачання 117 населених пунктів в Донецькій – 22, Дніпропетровській – 16, Кіровоградській – 10, Черкаській – 5, Одеській – 64. Крім цього, з початку року виникло ряд резонансних надзвичайних подій на системах газопостачання. Зокрема, це місто Генічеськ 3 січня через пониження тиску сталося відключення від газопостачання 2200 абонентів, з яких 400 абонентів це були мешканці приватного житлового сектору. 6 січня газопостачання відновлено. І у селі Городилово Закарпатської області 1 січня внаслідок розгерметизації підземного магістрального газопроводу виникло самозаймання природного газу висотою факела близько 50 метрів. За перший тиждень 2016 року на фоні зростання загроз від несприятливих погодних умов підрозділами Державної служби України з надзвичайних ситуацій ліквідовано 1613 пожеж, що на 40% більше, ніж у минулому році. Врятовано життя 51 громадянину, не допущено знищення вогнем 470 будівель і 23 одиниць техніки. Враховуючи негативну тенденцію щодо збільшення кількості пожеж в житловому секторі, а це на 42%, і кількості загиблих, в цьому році у нас загиблих 92 особи, за аналогічний період 2015 року 72. Я звертаюся до керівників облдержадміністрацій, до голів комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій активізувати роботу місцевих засобів інформації щодо інформування населення про заходи безпеки та порядок дій під час ускладнення погодних умов.
З метою запобігання випадкам переохолодження і обмороження людей в період зниження температури повітря та під час несприятливих погодних умов в державі на сьогоднішній день функціонує понад 3300 пунктів обігріву, в яких надано допомогу понад 32 тисячі громадянам, в тому числі це 3145 стаціонарних пунктів обігріву, які розгорнуто місцевими органами влади, і 191 мобільний пункт обігріву, який розгорнутий силами Державної служби України з надзвичайних ситуацій. На випадок пониження температури повітря до аномальних значень, за зверненням місцевих органів влади, Державна служба України з надзвичайних ситуацій готова ще додатково розгорнути понад 150 мобільних пунктів обігріву. Звертаю увагу керівників регіональних комісій з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій на своєчасне забезпечення цих пунктів обігріву паливом для приладів обігріву, продуктами харчування і організацію медичного і психологічного забезпечення в цих пунктах обігріву. Крім того, необхідно приділити належну увагу роботі з малозахищеними верствами населення, організувати силами соціальних служб і працівників обходи подвірні, вирішити питання медичного забезпечення, опалення їх помешкань і надання допомоги продуктами харчування. Одним із пріоритетних завдань для служби є забезпечення готовності сил і засобів до реагування у разі ускладнення ситуації та виникнення надзвичайних ситуацій. Для забезпечення реалізації цього завдання Державною службою розроблено план протидії загрозам і реагування на надзвичайні ситуації осінньо-зимового періоду 2015-2016 років, який затверджено <clears throat> віце-прем'єр-міністром України Геннадієм Зубком. Згідно цього плану сформовано міжвідомче угрупування сил від Державної служби, Міненерговугілля, Укравтодору, Міністерства внутрішніх справ і комунальних служб загальною чисельністю понад 31 тисячу чоловік. З метою оперативного залучення необхідної кількості особового складу і техніки до ліквідації можливих надзвичайних ситуацій, ускладнення, це міжвідомче угрупування сил розподілено по 8 районам оперативного реагування. Планом визначені характерні для зимового періоду загрози, основні заходи з організації протидії таким загрозам, порядку дій цих сил і засобів, а також органів управління і організацію управління силами і засобів. Також для організації здійснення взаємоузгодженого комплексу заходів для забезпечення сталого транспортного сполучення у нас розроблено з Укравтодором алгоритм взаємодії під час виникнення сильних снігопадів, порядок взаємоінформування про загрозу та виникнення ускладнень руху і порядок спільних дій.
Доповідаю, що органи управління, сили і засоби служби з надзвичайних ситуацій перебувають в режимі підвищеної готовності. На постійному чергуванні у нас знаходиться понад 7 тисяч чоловік особового складу і близько 2 тисяч одиниць техніки. У разі ускладнення ми готові збільшити їх кількість удвічі, тобто 14 тисяч особового складу і близько 4 тисяч одиниць техніки. В Києві у нас знаходиться в готовності 800 чоловік і 200 одиниць техніки. Для забезпечення доставки рятувальників спеціального обладнання мобільних оперативних груп на чергуванні постійному у нас перебуває 7 повітряних суден. Це 2 літаки і 5 вертольотів. Дякую. Доповідь закінчу.
Дякую, Микола Олександрович.